Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Скажіть мені, любі дітки, а який ваш настрій? Я сподіваюся, що чудовий та радісний. Дітки, а ви знаєте, яке свято наближається до нас? Так, це свято, яке називається День Святого Миколая. А ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Так, це такий святий чоловік, або ще можна сказати, справжній чарівник, який щороку у грудні діткам приносить смаколики і кладе під подушку або у чобіток. А це він робить тільки слухняним діткам, а я впевнена, що ви в мене всі дуже-дуже слухняні. І сьогодні я хочу запросити вас на своє заняття конструювання. І зараз я розкажу, що ми будемо робити. Вам потрібно підготувати конструктор ось такий з колесами, який кріпиться. Бо ми сьогодні будемо будувати потяг, а потяг у нас буде не простий, а чарівний. Ось ви бачите, він у мене такий сріблястий, гарний. А чому ж він такий? Бо це буде потяг, який поїде до самого Святого Миколая. І ми теж зробимо йому подарунок, бо подарунки треба не тільки приймати, а ще й і робити. Ось таких деталей вам потрібно три. Далі потрібна ще деталь з конструктора, яка кріпиться вгорі ось такої прямокутної форми. Їх в мене дві. Далі потрібно підготувати цеглинки з конструктора. Ось такого невеликого розміру. Вони в мене білого кольору, і їх аж сім цеглинок. Ось вони. Далі потрібно взяти ось такі маленькі цеглинки. Також вони в мене білого кольору. Їх потрібно три.
Ось із цього всього конструктора ми будемо будувати потяг до Святого Миколая. Якщо ви готові, тоді кличте батьків на допомогу. Ми розпочинаємо. Ну що, діти, ми розпочинаємо будувати потяг до Святого Миколая. Із чого ми почнемо? Нам потрібно взяти ось цю деталь конструктора. У мене така срібляста, гарна, прикрашена. І поставити її перед собою. Все зайве прибираю. Далі, що мені потрібно? Далі мені потрібно взяти дві білі цеглинки і покласти ось сюди на верхню частину з одного та іншого боку. Ось так. Щоб задня частина білого конструктора трохи виглядала, виступала. Так само я роблю і з іншого боку. Ось. Далі беру ще дві цеглинки і буду їх ставити угору, будуючи кабіну. Ось вже готова кабіна. Далі беру ще одну білу цеглинку і буду її класти ось сюди угору. Прикріпила. Що мені ще не вистачає? Не вистачає ще у мого потяга труби. Для цього мені знадобиться ось ці три маленькі цеглинки. Будемо їх прикріпляти ось на цю частину, виступаючи один ряд. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. Готово. Далі мені потрібно збудувати вагончики. Я беру ось цю частину конструктора, беру деталь, ось цю прямокутну синього кольору з такою виїмкою всередині. І прикріплюю ось так угору. І так само роблю з цим вагончиком. Далі мені потрібно лише прикріпити свій потяг на гачечки. Ось так.
Подивіться, як гарно вийшло. Який гарний потяг. Але ж це потяг їде до Святого Миколая, і я теж приготувала подаруночок, смаколики. І зараз я покажу, які. Ось що я підготувала – цукерочки. Ось ці цукерочки покладу ось так в мішечку, а з цього мішечка можу навіть ось так висипати. Ось так, скільки в мене багато цукерок. Мішечок покладу. Подивіться, який гарний потяг поїде до Святого Миколая. Бо подарунки приємно не лише отримувати, а ще й самому дарувати. Ну що, малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось будувати зі мною ось такий гарний потяг, який везе смаколики, і ви з користю провели свій час. І такий потяг може їхати не лише до Святого Миколая і робити подарунки, а й до своїх близьких і рідних. Тож радуйте один одного. До зустрічі і бувайте!